Квартирник, п'ятнадцяте січня, шістнадцята година на Skrypin.ua. Трампнулись на отлічненько. Курви, медведі, балалайки, золотий дощ, наше все. Або посцяти під вікнами Кремля для Вовки Путіна. Плюс Сергій Іванов, телезірка. Пінчук писака, Наді Савченко представляка та мовляка, а Пашинський стріляка. Сюрпризи нового дві тисячі сімнадцятого року, а нам своє робити і просто жити. Плюс Михайло Джамаль, волонтер, переселенець, бізнесмен.
Граждане, храните деньги в сберегательной кассе. Если, конечно, они у вас есть.
Гривня розкішно летить в розкішницю! Юху!
Это просто праздник какой-то.
Не смішно, короче. Плюс Михайло Кухар, економічний радар. Кіно, кіно, вино і доміно. Плюс Сергій Неретін, кінознавець.
Кажется, дождь собирается. Кажется, дождь собирается.
Розвиднілося нарешті.
Вот смотрите телеканал «Дождь».
Дорогесенький дощ, чемодан, вокзал, домой.
Я свої долоньки простягну до неба, сонечко хай сяє, а дощу не треба.
Плюс Іван Семесюк, Перьотин.
Пиздуйте на. Нема грошей. Нахуй ідіть.
З новим старим роком!
Вы задумывались вообще? Мы празднуем Старый Новый год. То есть приехал на заправку и говоришь: мне, пожалуйста, пустой полный бак. Или я готов с тобой встретиться никогда, завтра. Или я не буду покупать эту рубашку, вот деньги.
Фати, фати, шановні, вже гуляти до роботи, а то будете як е, Трамп. Квартирник, п'ятнадцяте січня, шістнадцята нуль нуль на Skrypin.ua.